Павло Глазовий, гумореска «Батькова наука». Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горлу нажреться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину. Тицьнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться, то як плюне, бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, кого ти вдалося?